Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради, спостерігачка на виборах у Боснії і Герцеговині від Конгресу Ради Європи. Вітання, пані Юлії.
Вітаю вас.
Пані Юлія, бачу, ви зараз перебуваєте в аеропорту, це Сараєво, та чи можете розказати про вибори, які відбулися на вихідних у Боснії і Герцеговині, чим вони були особливі, наскільки вони були вільні і транспарентні?
Ну, насправді, якщо говорити про цю країну, то вона є унікальною. Це найбільш складніший політичний устрій, який я взагалі коли-небудь бачила. І те, що сьогодні відбулося тут підрахунок голосування, який змінює повністю підходи до того, що може відбуватися в подальшому в країні, це дуже унікальний випадок. І я радію з того, що я побачила такий формат зміни влади, якщо це вдасться дійсно зміни впливів в Боснії і Герцеговині, тому що коли ми приїхали сюди, то всі абсолютно босняки і хорвати, вони говорили про те, що немає, ми зустрічалися і з представниками Центральної виборчої комісії, і з представниками парламенту, і з представниками громадських організацій неурядових. І всі вони наголошували на тому, що змінити владу в цій країні нереально. 30 років в них фактично переобираються одні й ті ж самі політики, фактично з 90-х років, і це буде дуже складно. Проте ми бачили, як проходили самі вибори, ми бачили бажання від людей підтримувати конкретних кандидатів, хоча були зафіксовані і ряди порушень, які і в Україні ми можемо з вами спостерігати. Але разом з тим, сьогодні ми вже говоримо про результати. В чому складність політичної системи Боснії і Герцеговини? По-перше, вона складається з двох автономних округів, всього на 3 мільйона 360 тисяч населення. Вони обирають представників в президію парламенту від кожного з своїх округів. Це у нас два утворення: боснійсько-хорватське перше і Республіка Сербська, яка складається з 10 кантонів. Це дуже складна система. Ну і плюс у нас незалежний один є округ, в якому станом на сьогоднішній день ми бачимо, що фактично там нічого не міняється, але разом з тим вони дають кожен цей округ дає свого представника в президію. В залежності від того, хто ці представники і чи можуть вони домовитися, ми бачимо, чи життєдіяльна коаліція, яку створюють після того, як проходять вибори. 10 кантонів – це можна порівнювати з нашими регіонами, з областями України. І коли в цих кантонах голосують, то в сумі люди під час одних виборів обирають більше, ніж 500 депутатів. Це дуже велика кількість, в принципі, для 3 мільйонів населення. І після цього формується уряд.
своїми представниками. Відповідно, ну, на таку маленьку країну у них є понад 100 міністрів. Ми тут жартували, що кожен другий або родич, або безпосередньо якийсь близький друг міністра, який є в тій країні, тому що за стільки років вони змінювалися, і їх величезна кількість. Але все ж таки ми можемо говорити, що досить велику кількість зустрічей, які ми провели, а ми зустрічалися з багатьма представниками і неурядових організацій, і представниками з медіа. Ми чули виключно те, що змінити навряд чи щось вдасться, що влада лишиться одинаковою, і величезну загрозу вони відчували з боку Сербії, яка станом на сьогоднішній день вже не для кого не є секретом. Їхній представник фактично підтримував завжди Путіна, і публічно про це заявляється, що туди заходять дуже величезні гроші Росії. І величезна була ну, з боку сербів взагалі загроза стосовно автономії і подальшої життєдіяльності цієї країни в тому форматі, який у них є. Але зараз зміна складу тристоронньої президії відбулася відповідно до результатів, попередніх результатів виборів. І туди заходить дуже поміркований демократичний, в принципі, кандидат. І коли я була на Деніс Бічарович, і коли я була на підрахунку голосів, і я бачила, як люди реагують, як розкладаються ці папки, і вони бачили, що величезна кількість голосів іде за нього, то ми, ну, це не можна було не помітити, що ці люди були дуже подивовані, і що все ж таки ці вибори можуть кардинально змінити ситуацію в країні. Якщо говорити про президента, якого вони обирали, то станом на ранок два кандидати в президенти, які балотувалися, це Додік, який був раніше членом президії, і Єлена Трівіч, вони обоє оголосили на всю країну про свою перемогу. Додіка в штабі сказали, що він переміг з різницею в 31 тисячу голосів. В штабі Трівіч не говорять про кількість голосів, з якою вона перемогла, але ви ж розумієте, що партії ведуть паралельний підрахунок голосів. І за ніч вони однозначно вже мають всі результати. І коли ми говоримо про те, що обидві кандидати заявляють про свою перемогу, це говорить про те, що ця епопея не закінчена, і однозначно тут будуть якісь питання, які будуть стосуватися того, як визнавати, за ким визнавати перемогу безпосередньо президентську. Хоча те, що відбулося з президією, це не може не радувати багатьох представників, які живуть в Боснії і Герцеговині, тому що була величезна небезпека того, що в принципі цей Додік буде блокувати діяльність і схиляти ну, своїми сепаратистськими намірами і знову ж таки претендувати на автономію автономних округів, які не хочуть змінювати сьогодні безпосередньо те, що відбувається у них в країні, ну, в такому форматі, тому що це знову може привести до розв'язання війни. Ця політична криза була загроза, що може призвести в подальшому до розв'язання війни. Ця країна дуже добре пам'ятає війну, де би ми не знаходилися, поки їздили по округам, по цим кантонам, нам показували місця, де велися бої. Безпосередньо Сараєво має меморіали і перекладачка, яка з нами працювала, яка перекладала безпосередньо нам на англійську, вона показувала місце, де загинув її батько. Тобто це країна поствоєнна, вони дуже довго, ви знаєте, мали складну політичну ситуацію.
Пані Юлія, ще стосовно якраз результатів виборів президента Республіки Сербської, цього самого Додіка проросійського, чи відчуваються ось проросійські впливи в цій країні, і що люди взагалі, як люди сприймають ту війну, яку Росія розпочала в Україні?
Вибачте, мені Якщо говорити про війну Росії в Україні, то тут багато хто до мене підходив безпосередньо і, знаючи, що я з України, розмовляли на цю тему, казали, що вони знають, що у нас іде війна і що ми дуже стійкий народ і так далі. Тобто для них це не є настільки близько, як, наприклад, для поляків. Немає такого розуміння чіткого, хоча я бачила по території Боснії і Герцеговини, як рухаються російські автомобілі. Ви знаєте, в зв'язку з мобілізацією вони виїжджають масово. Так от, власне, я навіть відео зняла, де закинула в мережу, де їде російська машина і на склі пише «No war», тобто «ні війні». Да? І це якраз той випадок, який говорить, що в цій країні і ніде в світі москалі не можуть почуватися безпечно. Друге, те, що ви питали, чи розуміють вони, що вплив здійснюється на політичний устрій росіянами, так, розуміють. Вони говорять, називають прізвища тих, хто їздить в Росію за грошима, і так і кажуть, що саме той, той, той і той міністр, який наближений до Додіка, це ті люди, які привозять брудні гроші з Росії до нас для того, аби тут дестабілізовувати ситуацію. І ми з вами, в принципі, розуміємо, наскільки важко об'єднувати навколо якихось економічних або інших процесів, або політичних процесів, якщо люди на основі етнічної складової конфліктують. Це нам зрозуміло і очевидно. А тут якраз та країна, яка може стати яскравим прикладом. Чому? Тому що у них в Конституції записано, що претендувати на керівні посади можуть виключно босняки, серби і хорвати. Інші, так і написано, інші не можуть претендувати на ці посади. І от, власне, уявіть собі, країна, яка декларує, що готова рухатися в бік Європейського Союзу, Росія спекулює на оцих міжетнічних розбіжностях, і, відповідно, вони не можуть рухатися активно в бік демократії по тій причині, що вони категорично не змінюють і позбавляють права всіх, хто знаходиться на території їхньої країни, претендувати на керівні посади, обиратися, змінювати якісь процеси. Тобто тут, ну, коли ми слухали на початку, коли нас вводили в курс справи того, що відбувається для всіх представників, а в нас в делегації були, ну, по одному від країни, тобто там і поляки, і німці, і з Португалії представники, з Італії і так далі. Тобто всіх дуже дивувало, як люди в 21 столітті, живучи в нормальній цивілізованій країні уже без війни стільки років, з 96-го року, не можуть між собою домовитися і дати можливість там навіть обиратися і бути обраним, крім тих, хто відповідно є представником конкретних етнічних груп. Більше того, у них навіть з часом, в зв'язку з тим, що Росія підігріває ці міжетнічні конфлікти, зменшилася кількість шлюбів між різними етнічними групами. І зараз дуже видно це по кількості таких шлюбів, тому що після війни їх було понад 60%, а зараз лише 6% людей, які представляють інші етнічні групи, між собою створюють сім'ю. І ну, це ті речі, які змінилися внаслідок впливів і вигідних політичних ігор, які Росія, на жаль, так само хоче продовжувати і на території Боснії і Герцеговини. Але є ще один дуже цікавий момент – це вплив Туреччини. І ви знаєте, що Ердоган буквально там відносно недавно мав турне і зустрічався з усіма президентами, які є представниками от, власне, цього складу тристоронньої президії, бо величезна кількість населення цієї країни – це є мусульмани, і Туреччина, вона мала завжди вплив на розвиток Боснії і Герцеговини, і, відповідно, навіть зараз перед цими виборами були певні переговори, домовленості, і багато хто з політичних аналітиків казав, що Боснія і Герцеговина, вона опинилася просто на розриві, тому що сербська сепаратистська політика відчувається в регіоні, Плюс є політика, яку мусульмани продукують. І хочу вам сказати, що тут питання стоїть того, що в новій тристоронній президії вплив мусульман зменшується значно. І щоб відчути це все, треба побути тут і побачити, яким чином люди навіть ідуть на голосування, тому що, на моє здивування, величезна кількість людей з Хорватії, з хорватськими номерами, з Німеччини, з німецькими номерами ми бачили під дільницями. Нам на це звернула увагу перекладачка, яка сказала: подивіться на номера, які стоять. Люди їдуть з інших країн, не живучи при цьому тут, для того, аби обирати своїх представників, представників своїх етнічних груп, аби не зменшувати свої політичні впливи.
Ja mislim da je sve okej. Dobro je bilo. Bilo je u redu.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, з урахуванням того, що вже фактично ще до закінчення підрахунку голосів обидва кандидати оголосили себе переможцями, то неважко передбачити, що в будь-якому разі хтось із них та й буде оскаржувати рішення.
Naplata.
Яка процедура передбачена законодавством місцевим в такому випадку, якщо встановлять якісь порушення, які дозволять скасувати, можливо, результати виборів, чи є такий варіант, як перевибори, як в нас було в 2004-му, наприклад, і чи дійсно це може сколихнути країну і створити нову точку напруги в Європі, таким чином відволікти увагу від України, це знову ж таки вигідно Росії?
Ona autorizacija nije prošla. A mislim da je to tako.
Я думаю, що тут все передбачено, самим виборчим законодавством.
Znaš, samo da znaš ako se u buduće da imaju neke kartice koje ne prihvate autorizaciju.
Якщо говорити зараз, то ми бачимо реально те, як вони себе ведуть під час проголошення результатів. Треба почекати буквально там добу для того, аби вже всі бюлетені були зведені в Центральну виборчу комісію, і безпосередньо вже після цього почути, що буде відбуватися.
U 4:15 autorizaciju. Problem je da ostavim torbu tamo kod Ne, ne, ova Croatia. Trebalo bi to torbu.
Зараз про це ще рано говорити.
Samo da ostavim torbu, vraćam se.
Дякуємо, пані Юлії.
Дякую.
Отже, Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради, спостерігачка на виборах у Боснії та Герцеговині від Конгресу Ради Європи, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую вам.
Дякуємо.